Правильно зробив, щоб менше пили, звісно. А із-за цього стільки матерів п'є, дітей забирають, б'ють, Вбивають.
Кидають.
Да. Хай подимають і далі.
Думаєте, менше стануть пити?
Я думаю, що менше буде денег на це уходить.
В сім'ї в мене не п'ють, так що мені, як то кажуть, а людей, <laughs> понятно, що це ж по бюджету ж удари.
Удари по гаманцю сімейному.
Конечно, конечно.
Може, менше будуть пити, як ви думаєте?
Менше не будуть пити.
Не будуть. Більше грошей будуть тратити.
Ні. Да. І всяку гадость будуть пити.
Положительно ставлюся.
Чому?
Чим менше алкоголя, тим лучше. Тим більше у нас там он, реклама в центрі, он, Жигульовське рекламують. Не хотілося б.
А як ви на свої свята, на заходи там сімейні не вживаєте?
Ну, це, да, трошки вживаємо, ну, але ж нічого, переживемо.
Але ж тепер буде накладніше.
Наверное, это хорошо.
А особисто ви вживаєте спиртне?
Ну, редко. Бывает.
Ну, от, наприклад, була 40 гривень горілка, а зараз буде 55.
Ну, вы знаете, я водку не пью.
Як ви вважаєте, це <laughs> нормальний стрибок у різниці?
Ну, не знаю. Бензин тоже был по 10 гривен, сейчас по 20. И нормально все ездят. Никто ж не поставил машину.
Все це так сложно, що це не можна сказати. Мало того, що все дороже, а водка, ми її не беремо, в нашому возрасті вона мені не нужна. Ну, як людям буде треба на щось, то це страшне.
Ну і водка, і вино, коньяк, туди все входить.
І вино, да, все, понятно, що це страшне. Ну, яка думка? Тільки проти цього, проти всього цього не можна це виразити навіть мислями. Як
Тобто це не негативно, не позитивно, як вплине
Звісно, негативно. Звісно, негативно. Тільки негативно. Я забула, як це слово <laughs> негативно.
Нічого.
Тільки негативно.
Та що, уряду виднее, що ж. Отменишь тепер, тепер же не отменишь, там, да, назад не вернешь. Война ж надо копейку на чем-то.
А якось на вашому житті це відобразиться?
Нет.
Ви не вживаєте спиртне?
Периодически там. Так что.
А для народу це добре чи погано?
Нет, для народа це самогонка пойдет, прочие там чудеса. Суррогаты пойдут. Так Да.
Тобто ще гірше стане, так?
В таком плане, да.